Не так давно прочитала коментар, що то вкрай несправедливо, що наші хлопці на фронті гинуть, а інші влаштовують дискотеки та вечорниці, танцюють, гупцюють, співають, п'ють алкоголь. І що то воно дуже несправедливо. З одного боку, так, воно дуже несправедливо, що хтось гине, і в той самий час інші е, влаштовують собі свята. Але якщо подивитися на це трошечки з іншого боку, то відкривається е, інакша картина. Наприклад, за мирного часу нікому в голову не приходило, а чого ж це наші хлопці поліцейські, вони е, працюють денно й ночно, е, встраюючи різні облави і вишукуючи розбійників, грабіжників, насильників, вбивць і таке інше. І це також дуже небезпечно, але за мирних часів ніхто не казав, чого це вони всі тут танцюють, співають, а хлопці поліцейські, вони там працюють і вони гинуть а, у небезпечних спецопераціях. Ніхто не каже, чому це доктор там рятує життя за мирних часів. Чого це доктор рятує життя, а ви тут гарцюєте, співаєте, влаштовуєте дискотеки, влаштовуєте дні народження і таке інше. Доктора не досипають, вони рятують життя, і інколи це в них не виходить, і це геть несправедливо. Вони не те, що засмучені, в них можуть опуститися руки, але вони продовжують рятувати життя. Пожежники, коли вони виїжджають на пожежу, коли вони сплять, ніхто нічого не каже. Коли вони виїжджають на пожежі, і в той самий час інші люди, звичайні пересічні громадяни, вони влаштовують собі е, різні свята, ніхто нічого не каже. Але зараз що змінилося? Що змінилося зараз? Зараз так, в Україні війна. І є люди, хто вміє тримати зброю в руках, і не тільки тримати зброю, а ще й користуватися нею а, так, як має бути. Люди, які е, професіонали у своїй військовій справі на цьому поприщі. І є люди, що геть нічого не розуміються у цьому. Ось, наприклад, якби я прийшла до пожежників під час пожежі і почала б щось робити, я б їм заважала, бо я нічого не знаю на цьому. Абсолютно нічого не знаю. Ні як робити, ні куди бігти, ні, взагалі нічого не знаю. Десь щось так чула.
Десь щось чула про рятування життя, коли здавала на права, проходили, всі ми проходили, як надавати першу допомогу. Але дійде, не дай Бог, до того Google у поміч, бо те, що не підтримується, воно забувається. І якщо прийти у операційну, звичайній пересічній людині під час операції, вона буде лише заважати доктору. І не просто заважати доктору, ще має наразити на небезпеку і пацієнта також. Бо, може, там не помиє руки, може бути одяг якийсь брудний, тобто ця людина буде заважати. Наразі що маємо? Є військові. Так, у них дуже важка робота, дуже важка. І хочеться, щоб країна підтримувала їх ще більше, тому що м- дуже багато різної інформації стосовно озброєння, стосовно надання їжі, дуже різна інформація. І так, хлопці гинуть. Але якщо тих, хто зараз гарцює, танцює, направити на те саме поле, бо що вони там будуть робити? Вони будуть заважати щонайменше, щонайменше вони будуть заважати. А взагалі, із-за відсутності у них досвіду вони можуть наразити на небезпеку професійних бійців, підставити їх. І це буде ще гірше. Ті ж військові, вони казали, будь ласка, робіть свій бізнес Україні, будь ласка, тому що на одного військового має працювати двадцять звичайних пересічних громадян. Тобто двадцять-двадцять п'ять звичайних пересічних громадян, коли вони працюють, вони сплачують, щось покупають, сплачують прибутки, тим самим вони забезпечують професійних військових. І що ми маємо з цими, хто танцює, гарцює і кажуть, геть несправедливо? Вони роблять те, що можуть робити. Бухають? Так, вони бухають, вони платять гроші за це бухло, вони вбухуються, вони танцюють. Може, вони так знімають стрес, по-інакшому вони не можуть. Але ті гроші, що вони вбухують, вони йдуть на підняття економіки нашої країни. Бухлом, танцями, оцією, як кажуть, несправедливістю вони це роблять. Якщо подивитися ще з іншого боку, це м, підіймає настрій, бо наші хлопці на фронті, вони гинуть не за те, щоб ми тут сиділи, ридали і показували ворогу, як нам сумно. Так, нам дуже сумно за тих, хто загинув, дуже сумно, це біль, це, це дійсно біль. Але наші хлопці, вони на фронті, вони танцюють на зло ворогові, щоб показати, що ми все одно маємо піднесений дух, бойовий дух, і ми незламні. У нас сильна воля, сильний дух, і ми волелюбні. І ми будемо танцювати, і ми будемо танцювати на кістках наших ворогів.
Тому, будь ласка, справедливо чи несправедливо, як на мене, це з якого боку дивитися. Стакан, він наполовину заповнений, але він наполовину пустий чи наполовину повний, це як подивитися. Але в ньому лише знаходиться вода. Тож це лише, це лише мої думки. І кожен вправі обирати свої власні, своє мислення е, стосовно того, що коїться в нашій країні. Але, але маємо, маємо святкувати кожну перемогу, маємо танцювати, маємо виборювати наші мрії, маємо мріяти, маємо діяти щодо досягнення наших мрій. Бо наші хлопці, наші дівчата, що на фронті, що захищають нас, ті люди, що опинилися в окупації, це все не задля того, щоб інші усі плакали. Це задля того, щоб ми жили вільно і красиво у вільній країні, з нашою мовою, з нашим досвідом, з нашим сильним духом, з нашою культурою. Це все задля того. Тож не треба засуджувати тих людей, що танцюють. Вони роблять якнайкраще те, що можуть робити саме там, де вони є. Підтримують економіку таким чином, нехай підтримують. Можете якось по-іншому, підтримуйте по-іншому. Разом до перемоги. Слава усім захисникам і захисницям. Слава усім пересічним громадянам, усім, хто допомагає, хто рятує життя і хто навіть просто не заважає. Це все наближує нашу перемогу. Слава Україні!